Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії.
Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії.
Хай з кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні.
І у кожній оселі засяють святкові
вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться.
Годинник старий б'є 12-й раз.
Повір у мрію, і бажання збудуться.
Загадуй їх швидше, поки є час.
Кохай, радій, світ сповнений радості.
Свято дарує нам казку одвічну.
І те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Наближається новий 2021 рік, рік металевого бика. Тож нехай в цьому році ви знайдете таку силу і стійкість, як символ цього року. Нехай жодне завдання, яке ви перед собою ставите, не зможе встояти перед цією енергією. З Новим роком!
Нехай цей рік буде наповнений тільки радісними подіями, цікавими пригодами і щасливими зустрічами. Нехай у 2021 році любов тільки посилиться, достаток примножиться, а здоров'я додасться. З Новим роком!
Нехай рік бика протікає на позитивній хвилі. Бажаю, щоб цей рік став для вас роком виконання найзаповітніших бажань. З Новим роком!
Нехай ця казкова ніч подарує вам енергію, натхнення і чудовий настрій на весь майбутній рік. Нехай всі проблеми залишаться в минулому. Живіть щасливо, благополучно і будьте здорові! З Новим роком!
А щоб сили додавалися, хапайте удачу за роги. Бажаю вам твердо стояти на ногах і рішуче діяти. Нехай цей рік принесе стабільність, щоб жодні проблеми не були для вас, як червона ганчірка для бика. З Новим роком!
Нехай цей рік принесе багато нових емоцій і вражень, знайомств і подій. І нехай завжди з вами поруч будуть ваші рідні та близькі. З Новим роком!
Нехай разом з новорічними вогниками засяє і ваше серце. Бажаю всім веселого року, великих подій та радощів. З Новим роком!
Нехай всі ваші мрії здійсняться в новий рік.
Бездоганного,
неймовірного,
яскравого,
феєричного,
драйвового,
дивовижного
та фантастичного настрою на весь 2021 рік.
З Новим роком!
Нехай в новому році щодня і на кожнім кроці дива чарівні стануться і мрії всі збуваються.
Незгоди всі забудуться, що мріялось, все збудеться. Злагода в сім'ї панує, дарунки Дід Мороз готує.
Наливай, давай по кругу в Новый год.
Новый год! А давай простим друг друга в Новый год.
Новый год!
А давайте, люди, мы чуть-чуть добрее будем, и чуть-чуть добрее будет Новый год, Новый год, Новый год.
Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем? Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним делать будем?
О, сколько счастья!
Сьогодні новорічний час, коли добре свято поєднало нас.
Сьогодні не сумуй, давай, ти зі мною разом заспівай.
Я зустрічаю новий рік весело.
Ти зустрічаєш новий рік весело.
Всі зустрічають новий рік, новий рік. І ви, і ми кайфуємо від зими. Но-но-но новий рік, но-но-но новий рік, но-но-но новий рік, щастя для всіх. Но-но-но новий рік, но-но-но новий рік, но-но-но новий рік, щастя для всіх.
Я зустрічаю новий рік.
Я
Весело.
Ти зустрічаєш Новий рік.
Як
весело.
Всі зустрічають Новий рік, Новий рік. І ви, і ми кайфуєм від зими. Я зустрічаю Новий рік.
Я Ти зустрічаєш Новий рік.
весело. Я Всі зустрічають Новий рік, Новий рік.
весело.
І ви, і ми кайфуєм від зими. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх. Но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, но, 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 Новий рік, щастя для всіх.